Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Олександр. 22 жовтня у Тернополі сонце в цей день різко з'являтиметься за хмар. Удень та ввечері йтиме дощ, який поступово посилюватиметься. Температура повітря вночі 4-5 градусів тепла, вдень 9 градусів вище нуля. 22 жовтня на Тернопільщині буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. Температура повітря вночі 2-3 градусів тепла, вдень 9-12 градусів вище нуля. Хочу передати привіт своєму другові Саші Лехану, щоб в тебе день сьогодні гарно вдався, щоб ти прийшов в університет на пари, бо тебе сьогодні не бачив. Зі всіма найкращими побажаннями.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.